Стоїмо собі, не їдемо нікуди взагалі.
Ні-ні.
Голду, голду, голду.
Угу.
Давай отут, як завжди, усюди підіжмемося, тут всі троє стоять.
Да, согласен, але, але ні.
Ні, давайте ви двоє туди підіжміться, бо в мене ще буде ка де барабану.
Ну, але сер, дивись, щоб тебе не розібрали.
Да.
Давай, блін, без фраєр.
Ні, я буду стояти ззаді вас недалеко.
Зараз є чотири, да?
Вот іменно, але шаржі, вони можуть нас об'їхати навколо, так що дивись, тримайся близько коло нас.
Добре.
Поки ми їх не засвітимо. Шарі, вони тебе заберуть, все, типу, ми, можна сказати, проіграли.
Саме головне, пацани, з оцеї сторони на них виїжджати взагалі безсмисленно. То або звідси, або не звідси.
Ні, шариш? Дивись, фішка в чому? Я можу виїжджати звідси, Назік, ти звідси, а Сірий звідси, якщо вони будуть троє на захваті.
Звідки, звідки? Спереді хочеш виїжджати?
Я звідси, да, типу, я від борта, ти тут від башні граєш, а Сірий тут просто.
Та, то ж ти граєш, да, ти просто пробивати їх не будеш, там так все заховано добре. Що ти, що ти просто навіть не проб'єш.
Ага, ну да, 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 все, понял. Кстати, дійсно, да.
Та я не через то кажу.
Та там дуже тяжко подивитися.
Там у них стоїть.
Ні, Назік, чуєш, іди патрон спереді, в мене пушка не пускають сильно вперед, а я вліво йду.
Та я це, я да, я патрон вперед.
Пере... Отак. Ти вправо, вправо.
Ну вони поймуть, що в них тяжкий сетап, їм треба рашити, а? Що будемо робити, хлопці?
Та вони будуть пробувати нас збивати, вони не будуть пробувати захоплювати базу.
Думаєш?
Та.
Перший раз вони так теж хотіли.
Я, я теж думаю, вони не будуть захоплювати.
Так, мені зараз треба якось заховатися з усіх сторін, щоб... Ага, яка друга база, вони другу базу беруть.
Перша, перша,
Перша!
Так, ч...
перша.
Ага, захоплення нашої бази один.
Назік, сій, Назік, ні-ні-ні, Назік, Назік. Вправо їдь, вправо їдь, вправо їдь, вправо їдь, Назік, вправо їдь.
Ні, вони мене побачать.
Але чуєш, стой, Назік, не висовуйся. А хоча ні, ладно, пробуй збивати.
Але, блін. Зараз почекайте, дай... Ну да, тут треба збивати.
Я знаю, блін, як я можу тут їх контроль патронити сильно. Вони, напевно, мене тут чекають.
Я, з'їжджаю, я, я з'їжджаю на цьому, на швидкості.
Ну,
Та ладно, то мені треба їх засвітити.
Один, добре, один получив нормально.
І я получив теж. І не пробив.
Збийте захват, чуєте? Красавчик.
Круто, Макс, заїжджай, заїжджай.
Все, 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 стійте. Зараз я попробую я збити. Я їх тут бачу і я їх тут не бачу.
Сірий, а третій то де?
Та третій їх прикриває.
Забийте, треба збити знову.
Сірий, зб'єш?
Ні, я їх не бачу.
Зас, зас... Я їх засвічу зараз, але.
Ай-яй-яй, блін.
Можете збивати?
Йога. Ні, не можу. Я вийду, блін, у мене вже сімсот хп. Макс, збий.
Назік.
Красава, Сері.
Дав один. Чуєте?
Красава, красава. У мене є ідея, тут є рельєф, коротше, з якою можна танкувати.
Треба фулового, в того, що фуловий треба стріляти.
Ні, бу.
Нафіга, треба когось одного забрати.
Ні-ні, бо на ньому найбільше захвату.
Та це капець, вони пробивають, я ні. Вони фугасами стріляють.
Даю.
Ага, ти спереді стоїть. Бля, вони всі на мене поїхали, чуєте? Ви можете виїжджати на цього першого? Сука, мене забирають.
Клас, походу ми ці...
Сука!
Назік, настрілюй багато, бо вони, вони тоді виграють.
Ах, попередніх кидай, сука, блядь.
Назік, забери його!
Я не можу, бо я далеко від тебе, блін.
Все, вони зараз будуть рватися, відступайте назад так, щоб не получати там.
Сірий, мене буде.
Fuck. Блін, все, я один.
Чуєш, тікай. А, ну да, тут ще нікуди, куди тут, блядь, втечеш? Або хоча за кут можеш... Їдь назад, їдь назад.
Старай домашку, Назік, старай домашку накидати.
Та цього дев'ятсот хп фокусу. Накидуй, накидуй дамаг.
Бортом стой! Бортом стой!
Блін, все.
Блін, тут ми можемо, ми зараз як програємо, буде капець.
Ну, в принципі, ми, ми, ми закінчили попередній бій втрьох.
Ви, ви... Ша- шарите?
Вони закінчили вдвох.
Вони це, вони зіграли тупо нашою тактикою.
Та, вони зіграли тупо так само.
Блядь, треба якось...
І що? То нам мало писати, чи ми виграли, чи програли.
Ми херню зробили, пацани, нам треба було всім поїхати ззаді і об'їхати їх.
Та ми б не встигли, треба, типа треба було ніби одного лишити, одного лишити, щоб збивав, ми перемогли.
Поразка, да? Все, пацани.
Вітаю, ми виграли, ми виграли.
Є! Ху!
Ой, блядь, я вже думав, я, блядь, це просрав цей бій.
От.
Ху-ху! Серий балдгейт більше не чуди.
Потно було.
Фу.
Да, ця карта, це...
А що ти про не розумію, що то сталося, Сергій?
Що таке? Та я, я збивав захват, а один, типа, стояв вообще ззаді них, отам в куті.
Що?
Пам'ятаєш там, де лівша заховався в тій ямці був?
Пам'ятаю, да.
От. То там той стояв із, і типа, я виїхав, збив один раз. Вони дали мені дві плюхи, і потім той третій поїхав, і піздець.
Я понял, да. Ех, добре, я зараз прийду, пацани.
Угу. Ну да, про таких... А ні, перший, перший ніби нормальний. Другий такий, типа, трохи адекватний. А третій, третій, ну такий собі. Ой, добре, блядь. В'їбали.